Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять друге січня, двадцять п'ятий рік. Планували сьогодні поїхати на схили Дністра, але не змогли. Тому виїхали неподалек від нашого міста. Це ми на Франківщині. Хто не знає, де ми живемо. Приїхали в ліс, це не ліс. Бачите, ярочки тут всюди. Достатньо старий, да, ліс такий. Так що, може, щось і знайдемо. Багато, бачите, сухих дерев на землі. Так що шанси є. З нами, як завжди, наші собакени. Жекері! Побіг, Гріша! От розвідка, а! Все йому цікаво. І потягнув за собою і Більбо, і Марсика. Воно він. Та да. <laughs> Бандюган, ти куди побіг, а? От висохше дерево. Ну що, друзі, ми погуляємо, собаки побігають. І вам все це зафільмуємо. Може, якісь знахідки будуть. Ну, подивимось, що в цих місцях зараз на Франківщині. Айда. Ух ти, слизько тут. А! Де? А де, там попереду? Гріша каже, собаки гавкають чи що? Я не чую.
Да.
А, да, є.
Більба!
Ну, далечко.
Марсель!
Далечко. Ну, давай, підіймемось. Подивимось. То звідси і не видно, що там попереду. Тримайся. Марсель, будьте поруч. Ну, це гавкали далеко. Я з собою поводки взяв, на всяк випадок. Ага. Гарні місця тут, тут по весні. Берез багато.
Тут не так далечко.
Ну да, вже близько, але праворуч десь. Так що я казав, тут берез багато і, до, і багато збирають соку березового. Ага. Марсик почуяв. <laughs> Гавкотню. Жекері, ходь сюди. А ми так трошки в іншу сторону підемо.
І перші наші знахідки — це трутовички. Ну, взимку то дуже часто так трапляється, що ми перші гриби трутовики знаходимо. Ну що, пішли, Іриш, таки не туди, а туди. А, друзі, пам'ятаєте, ми позавчора були а, на Буковині. Так от, такі втомлені приїхали. І щось я не, зроз... не, не засняв вам відео. Ну то ладно, так скажу. Коротше, купали собак із Жеки зняли кліща. Отако. Маленький він, да, був? Я пішов в гараж, ти знімала ж його, да?
Ну, не зовсім маленький.
Ну отако, перший клещ є. Ха. Уявляєте собі? То було двадцяте, да?
Жека.
двадцяте січня було.
Угу.
Ну, отако. А там, ви ж бачили, дуже тепло, саркасцифи багато. От і клещики
Хочеться.
активізувалися. Що це? Ой! Ага. Якась желейка. І ще такий колір якийсь сиреневий чи що. Стара береза висохша. І трутовички на неї, воно багато. Слухай, ліс тут такий, як треба, да? Для гливи, для зимових опеньок. Багато дуже сухих дерев. Але поки що, окрім трутовичків, нічого, воно ще. І суттєво похолодало. А скільки їхали, не бачила, скільки градусів було? Я щось не подивився. Ну так відчувається. Ну я не знаю, напевно, градуса три-чотири. Воно ще трутовички. А? чотири, Іріша каже. Побачите, скільки сухостоя. Але того, що треба, нема. Поки що. Ми всі місця е- часто виїжджаємо, коли нема можливості поїхати кудись далечко. Але саме в цих місцях так далеко не заходили. А тут, дивіться, дійсно можуть бути зимові гриби.
Жекі.
Жекері!
Здалечку побачив. Якісь грибочки чи що, ну. Та. Та це, друзі, Іріш, гливи. Гливи, але вже все їм, гаплик. Старі вже. Дивись, бачиш?
Угу.
Це гливи. Отако. Ну, не знаю, що, вони тут відійшли вже чи що? От. Подивимось. О, краса яка. Так. Ну, підемо доганятись. Банду грибну. Ну що там в тебе, нічого? Цікавого нема? А Жека де? А, воно ховається, бачу. Та Жека питав, де, а я побачив, вон за деревом там. Сховався. Думає, думає, що його ніхто не бачить. Ох, і цього добра тут навалом. Жека, ходь сюди. Та тут вік ще один. Жекльон. Будьте поруч. Попереду такий зелений килим. Де? А ну. Ну да, якісь трутовички. Да, ти ба, місця гарне. Багато сухих дерев на землі і так стоять, ну. Але, ну, напевно, нема тут грибниць. Хтось писав в коментарях, ми були вісімнадцятого січня біля Тлумача, такий ліс був. Не, от. Жека! <laughs> Все йому цікаво. Так от, писали в коментарях, що що ви тут шукаєте в цьому лісі, зимових грибів не буде. Ну да, там такий ліс, ну ми з розвідкою їздили. А от саме тут повинні бути, але нема. Бірбоніс, пішли, пішли.
Давай, вперед.
Марсюш, де Жека вже? А? Марс. Жекері? Пішли, пішли, вперед. Так скучили вже по благородним грибам. Чекаємо сезон. Та всі ви, я знаю, теж чекаєте. Пішли, грибуни. <laughs> Що там в тебе? А, такі цікаві, як бархатні такі, да?
М'яке, м'якенькі такі.
Слухай, ти бачила? Е, знизу грибочка пластинчатий.
Ну, побачила.
Це, може, і не трутовики, це якісь грибочки, не знаю, що це таке.
Ну,
Ха.
а ось це.
А це що?
Ну, як воно називається?
А, желейки оті чорні. От забув. Ну, ми їх не збираємо, друзі, тому, знаєте як, не запам'ятаємо. Але хтось пише, що це не їстівні гриби, хтось пише, що їх додають в салат в такому вигляді. Не знаю. Ми такі не збираємо. От цілий пеньочок і якісь трутовички. Якраз для трьох наших собак, да? О.
Угу.
Та, трутовичків тут можна назбирати точно, да? Декілька кошиків таке. Що з ними робити, не знаю. <laughs> Хіба що на рибалку отих комарів відганяти, да?
Ну, то кажуть, що дуже добре.
Ну да, кажуть, що працює ця метода. А от собаки тут носяться по цим ярочкам, набігаються то вверх, вниз, то будуть вдома спати без задніх і передніх лап. <laughs> Потихеньку, друзі, повертаємо ми. Як прогулянка, то суперово вийшла. Але по грибочках, на жаль, тут нема. Хоча ліс сам гарний, якраз для зимових грибів. Що там потихеньку справляєшся? Під листочком трошки, не, не трошки, а так волога є і слизько. Ух ти!
Ну, таку дрожалку знайшли. Невеличку. Вони такі виростають, ну як з кулак, бачили, такі великі. Це маленька. От якісь грибочки. Прямісінько біля пня старого. Собаки набігались, да? І ми тут налазились по цим фу, схилам. Отако. Але гарно, друзі. Свіже повітря, супер. Будемо їхати ми додому з вами, як завжди, до зустрічі в лісі. Пока.